2 роки в Олександрії працює служба з протидії домашньому насиллю, фахівці якої активно співпрацюють з правоохоронцями та іншими державними установами. Рівень довіри від постраждалих зростає, а отже і кількість звернень збільшується.
За перше півріччя до спеціалізованої служби надійшло 457 повідомлень з приводу факту вчинення домашнього насильства. Працівниками поліції винесено 101 терміновий заборонний припис кривдникам. Так, в нашій службі на обліку зараз перебуває 74 особи, із них 34 дитини. Якщо брати статистику, то за минулий тиждень у нас було зафіксовано 15 випадків фактів вчинення домашнього насильства.
Керівниця служби пояснила, коли і куди слід звертатися у надзвичайних випадках.
Потрібно розуміти, що обмеження контактів із зовнішнім світом, приниження, знецінювання – це є перші ознаки психологічного насильства, яке може мати взагалі непрогнозовані наслідки. Якщо ви постраждали від домашнього насильства, необхідно пам'ятати, куди звернутися в таких випадках. Перше – це Нацполіція 102. Номери мобільної бригади соціально-психологічної допомоги, завжди ми їх висвітлюємо в ЗМІ, на сайтах міської ради, на сторінках у Фейсбук. Служба у справах дітей, якщо це відноситься до дитини. Якщо дитинка постраждала від домашнього насильства або стала свідком, так само наші всі служби працюють згуртовано. Якщо, наприклад, іде повідомлення в поліцію, поліція протягом доби повідомляє нашу службу і службу у справах дітей. Для нас людина, яка звернулася до нашої служби, вже герой, тому що вона однією ногою стоїть в новому житті. І в даній ситуації робота психолога є дуже обов'язковою, тому що людина, яка зазнала домашнього насильства, неважливо якої форми, вже є травмованою. І робота з психологом є обов'язковою. Тому потрібно працювати, іноді це займає навіть не один рік.
Наразі активно розвивається новий напрямок діяльності в питанні протидії домашньому насиллю.
Зараз на державному рівні вводяться корекційні програми в роботі з кривдниками. От наразі Нацслужба разом з МОМ, разом з академіями наук почали розробляти програму для навчання фахівців. Тобто людина, яка буде на місцевих рівнях відповідальна за роботу з кривдниками, повинна пройти спеціалізоване навчання і отримати сертифікат. В обов'язковому порядку це повинен, щоб був психолог, психотерапевт або навіть психіатр.
За новими правилами проходження корекційної програми кривдниками буде обов'язковим.